Чому на вулицях Хмельницького посеред білого дня горить світло? Із цим питанням хмельничани звертаються до комунального підприємства «Міськсвітло» або до міської ради бодай чи не щодня. До прикладу, на неекономне використання електроенергії днями нарікали жителі вулиці Степана Бандери. Мовляв, комунальники забули вимкнути ліхтарі. Директор згаданого підприємства Володимир Пекарський пояснює, те, що подекуди працює зовнішнє освітлення вдень – нормальне явище у роботі. Так працівники міськсвітла перевіряють якість виконаних ремонтних робіт.
Відповідно, щоб усунути ці всі недоліки, які сталися в мережі, їм потрібно засвітити вулицю. Відповідно, якщо вони засвічують вулицю, то вони вже візуально бачать, де сталося пошкодження. Вони, відповідно, замінюють лампочку, усувають коротке, відновлюють лінію.
За словами пана Володимира, поточні ремонтні роботи у місті проводяться щодня. До слова, аби надавати послуги хмельничанам якісно та швидко, у поточному році збільшили штат працівників підприємства. На скарги та звернення городян робочі бригади реагують миттєво.
Відповідно, наші бригади на це реагують і ці роботи проводяться щоденно. Так що, розумієте, ви повинні війти в наше положення, бо іншого виходу, як включати вуличне освітлення, у нас просто немає. Якби був інший варіант усунути ці пошкодження, ми б його використовували. Але, на жаль, такого варіанту нема, тому приходиться, як би сказати, таким дідовським способом усувати ці недоліки.
Тому й не дивно, що час від часу подекуди на вулицях міста вдень горить світло. Втім, зазвичай ліхтарі вмикають ненадовго, наголошує Володимир Пекарський. До прикладу, звичайна заміна лампочки триває до 15 хвилин.
Якщо, відповідно, стало заплеск лінії, або коротке, або обрив, то це можливо бути від години, двох, трьох. Від складності роботи це залежить.
Тому, якщо на вулицях Хмельницького подекуди вдень вмикають ліхтарі, це значить, поруч трудяться працівники міськсвітла.